Ви як взагалі живі трохи, чи вже такі полусонні? А можете встати трохи, розшевелитись? Бо в нас там за столиком половина вже такі трохи вже засинають. Ось встали, тепер можемо сідати. <laughs> Да, встали, трохи сіли. Да. Мене звати Іра. До мене можна на ти. Я дуже не люблю, коли до мене звертаються на ви. Хоча я розумію, що це, мабуть, нормально. Ми всі дорослішаємо і стає якось складно до людей звертатися на ти. Я родом з такого дуже мальовничого краю, про який ну, зазвичай мало хто знає. Це південь Одещини, Бессарабія. І там компактно проживають дуже велика кількість різних нацменшин: болгари, албанці, румуни, гагаузи. І так склалося, що я не мала змоги взагалі вивчати українську мову, хоча я жила на території України. В мене навіть в університеті була ділова українська мова російською мовою. Можете собі уявити, як це виглядає. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, десь через місяць я найняла репетитора і вперше почала вивчати українську мову. Тому хочу попросити вас бути до мене трохи поблажливою, якщо якась вимова в мене буде не така, або я буду робити якісь помилки. І розуміючи, що це вже остання сесія, я не знаю, чи це прокляття, чи це благословіння бути останньою, але щоб трохи вас мотивувати, я хочу наприкінці подарувати вам одну дуже класну книжку. Це митці, мисткині України. Можете її показати, Альона може показати. Я, мабуть, її подарую комусь, хто буде найактивніший сьогодні, бо я не хочу просто лекцію якусь розповідати, я хочу, щоб ми разом з вами працювали. Добре, це не та презентація. Моя презентація називається «Планування у...» Да, це вона. Дякую вам велике. Будемо говорити сьогодні трохи про планування в час невизначеності. Про що ми поговоримо? Ми трохи поговоримо про планування, про кризи і спробуємо разом з вами трохи подивитись на відповідальність в двох площинах. Перша – це відповідальність в контексті піклування про мене особисто, ну, не про мене, а про вас особисто. І другий момент – це служіння і піклування про інших. Познайомимось трохи з кількома сміливими жінками.
І ще трохи зануримось в історію Тамар, про яку ми вже починали вивчати вчора, але в нас тут є нові люди, і ми більше подивимось на неї через призму відповідальності за своє життя. Добре, починаємо. Так, я сподіваюся. Коли я сиджу і думаю про час планування, як мені його обрати, я іноді заходжу на Pinterest або в Instagram, і там такі картинки, коли дівчинки сидять, п'ють каву, читають Біблію, роблять якісь нотатки. І здається, що щоб щось почати планувати, нам треба знайти ось такий дуже ідеальний і гарний час. Я часто зустрічаюся з такою позицією, що зараз не на час це робити, мені треба трохи почекати, або треба обрати якийсь час, коли якась криза прийде. І в мене таке питання. Якщо буде, що цього моменту ідеального ніколи не настане, що якщо все життя – це наша криза? І є таке дослідження, я коротко вам його покажу. Серед психосоціологів є такий Еріксон. В нього є ідея, що взагалі все наше життя можна поділити на 8 десь таких періодів. І в кожному періоді є своя криза і свої виклики. Тобто навіть якщо прибрати з нашого життя війну, прибрати якісь жахіття, смерті, хвороби, все одно ми кожен день стикаємось з різними кризами. Наприклад, в нас є тут в залі хтось, кому менше 19 років? Є, ну не так вже багато, а скільки приблизно? 17-18? Ну, скоро вам стане 19, тому готуйтеся. А є хтось, хто старший за 64 роки? Да, одна людинка в нас є. Так ось, за дослідженнями цього психосоціолога Еріксон, він каже, ну ми тут десь представлені дві категорії у нас, що в нас в цих двох категоріях є ну, такі виклики. Вони називаються, ну, ці категорії рання зрілість і середній вік. І такі виклики – це близькість проти ізоляції, це більш молодший вік. І далі це продуктивність проти застою. Тобто, де би ми не опинились, де би ми не були, але концентрація болю, страху, гніву, розпачу, ненависті впродовж цього періоду, особливо зараз, штовхають нас у прокрастинацію, ступор, егоїзм або когось в такий нездоровий трудоголізм.
І я хочу зараз всіх нас мотивувати до того, щоб ми жили невідкладеним життям. Не чекати, поки настане той самий вдалий період якийсь, не чекати, там, що закінчиться війна. Мене дуже зачепила історія пані Марини, якщо я не помиляюсь, коли вона розповідала, що вони сиділи в бомбосховищі, і навіть там вони з чоловіком сиділи, планували і думали, як вони можуть послужити людям, які там є. Вони переписували, писали Псалом 90, якщо я не помиляюсь. Це дуже гарна ілюстрація того, як можна планувати і жити ось таким невідкладеним життям. Говорила про те, що ми сьогодні торкнемось трохи нашої особистої відповідальності в двох контекстах. Це відповідальність, вплив на себе і відповідальність, вплив на суспільство. Дуже люблю Генрі Новена, я в попередньому семінарі теж його зачитувала. В нього є така дуже гарна цитата про те, що відповідальність передусім перед самим собою – це визнання своїх потреб, бажань і можливостей і прийняття рішень, які відповідають цим реальностям, тобто в нашому контексті. Дуже така змістовна цитата і фраза. Пропоную вам якось більше про це подумати, як це в вашому житті проявляється. А зараз я хочу, щоб ми мали 5 хвилин десь часу для того, щоб ми за столиками обговорили і подумали, як ти конкретно сьогодні піклуєшся про себе? І друге питання, як ти обираєш піклуватись про інших? У нас буде 5 хвилин, і потім я попрошу когось з вас поділитись. Дівчатка, давайте будемо вже завершувати. Я думаю, що ви склали невичерпний список того, як ви можете піклуватись про себе. І я хочу попросити когось, одну-дві людинки, можете поділитись, який список, що ви склали для того, щоб турбуватись про себе, і як ви можете турбуватись про тих, хто поряд. Хтось хоче поділитись? Да? А хтось може мені допомогти, чи я буду підходити? Давайте я буду ходити, щоб я не заснула.
Дотримуюсь режиму дня, планую свій день, займаюсь спортом, ходжу в басейн, ізбігаю токсичного спілкування, ходжу до косметолога, займаю на манікюр і займаюсь перукаря, займаюсь саморозвитком. Це як я піклуюсь для себе.
Супер, дуже гарний список. Давайте, да, ще один варіант.
У нас цікава аудиторія. Всі розуміють, що дух, душа та тіло повинні бути гармонійні. А я взагалі 60+, у мене четверо дітей і двоє внуків. Тож, звісно, я приділяю собі багато уваги, щоб я понянчила внука, то до мене потрібно записатися. А внука, так як я про бюджет люблю казати, чому, то я ще була транжира страшна, то я в цьому, по темі це те, що, бачите, вже мені думка, щоб я багато не балакала. Тобто дух, душа та тіло у нас в гармонії, все добре, любимо себе, і якщо ми полюбимо себе, то навчимо любити інших.
Дякую. І ще одна людинка. Хтось хоче поділитись? Може, в контексті, як ви піклуєтесь про інших? Не встигли, да? Добре, це буде наше домашнє завдання. Додати. Хто-хто? Ага, є ще варіант. Да, давайте, додавайте ще одна людинка.
Такі речі, як, знаєте, відкрити або знайти, або розвивати хобі. Це такі, от, наприклад, зараз такі популярні малюнки по номерам, або там вишивка бісером, такі речі, щоб вони були присутні в нашому житті. Я вважаю, що це важливо для нашої емоційної, нашого стану.
Добре, дякую. Поки я ходжу, ви можете подивитись мій варіант, що я розробила для себе, що мені особисто допомагає.
У нас навіть більше вийшло так на друге питання, що ми робимо для інших. Тут у нас багато вийшло варіантів. Перше, що ми звертаємо дійсно, ми зрозуміли, кожен, хто за столом, одне, що ми звертаємо уваги на тих, хто поряд з нами, тих же сусідів, тих же співробітників, ми бачимо їх потреби і по мірі наших можливостей, саме не те, що вони хочуть, і ми ось можемо, не можемо, виконуємо, але по мірі наших можливостей ми кажемо, чим ми можемо тобі допомогти, і ми допомагаємо. Також ми зараз це, я вірю, що це кожен робить, ми донатимо. Це те, що ми робимо для наших, донатимо. І ще одне, вислуховуємо. Багато людей, які потребують це, і ми намагаємось вислуховувати, слухати і мовчати. Це найголовніше.
Да, і ще варіант молитись. Дякую вам дуже, дуже цікаві відповіді. Я думаю, був би в нас час, ми би ще більше варіантів різних. Це мої варіанти, що я роблю, і це мені дуже допомагає. Особливо мені допомагає сон. Коли я там півночі в сховищі десь знаходжусь, то я зранку приходжу, відміняю всі свої зустрічі без зазріння совісті, я не знаю, як це українською, і сплю. Це дуже допомагає потім служити іншим. Добре, рухаємось далі. Наступна історія, я би сказала так, що це історія двох жінок, які опинились в одній ситуації, які опинились в одній країні, в один історичний момент і в один той самий час. Я просто на цьому прикладі хотіла показати, що ми дуже різні, навіть те, як ми обираємо турбуватись про себе, це дуже по-різному. І ми також різні в тому, щоб обирати робити або Божу справу, або ні. Ці дві жінки, як ви бачите, вони жили <laughs> не на нашому континенті. Я розкажу трохи історію, яка сталася в Руанді під час геноциду. Хто взагалі чув щось про ці історії? Да, багато людей. Це такі дуже трагічні історії, коли був геноцид хуту проти тутсі. Можете більше про це потім прочитати, ми не будемо зараз на цьому загострюватись. Але було вбито приблизно десь під різними підрахунками десь до мільйона людей в Руанді. Можете собі уявити. І ось ця жіночка, яку звати Полін, я не буду намагатися її прізвище вимовити, це дуже складно. Вона на той час обіймала посаду міністра у справах сім'ї та покращення становища жінок Руанди. Я коли дивилась, який в неї був пост, який вона обіймала, і що вона потім робила, то це були дуже такі відсилки до Орвелла <laughs> 84, там, де в них було Міністерство правди, Міністерство любові, але там коїлись дуже страшні речі. Так ось, що вона зробила? Вона, мені здається, на даний час вона єдина або перша жінка, яка була засуджена міжнародним трибуналом. Що вона зробила? Там відбувалась війна, дуже жахливі речі, і один раз на стадіоні Червоний Хрест зібрав людей для того, щоб, тутсі, для того, щоб допомогти їм поділитись харчами, забезпечити там якимось елементарними речами.
І ось ця жінка, Полін, так як вона була при владі, вона приказала, щоб всіх цих людей, які там знаходились, спочатку гвалтували, особливо жінок, а потім вбили. І там за цей час померло, ну, дуже багато людей, вони були вбиті, ви можете погуглити ці страшні історії. Що робила інша жінка? Її звати Зура, теж не буду намагатися її прізвище вимовляти. Під час оцих страшних подій, які відбувались в Руанді в той час, вона врятувала десь 1000 людей в своєму будинку. І що цікаво, що всі знали, що вона там їх, ну, скажімо так, пряче, ховає. О, я згадувала це слово, що вона їх там ховає. Що вона зробила? Вона така дуже хитра жіночка. Вона обмалювала себе якимось рослинами і весь свій будинок. І коли ти торкав, ну, хтось підходив і хотів зайти в будинок або торкався стін, починалось таке подразнення. І вона це пояснювала тим, що вона якась відьма, і до її будинку взагалі не можна приходити, нічого робити. Ополченці пробували її підкупити, щоб дозволити їм увійти до цього будинку, але вона відмовилась від грошей. І усі, хто знайшов притулок в цієї жінки Зури, пережили геноцид. І що саме цікаве, після закінчення геноциду Зура заявила, що вона християнка, а її чаклунська діяльність, про яку вона розповідала, була лише засобом стримувати ось цей напад і спасти цих людей. Такі дуже цікаві історії двох людей, які жили в один і той самий час, але одна людина обирала робити Божу справу, а одна обирала вбивати. Я не знаю, чому так стається, але я думаю, що Бог скеровує нас і дає нам ідеї і правильний, ну, напрямок, що нам робити. Ви можете після семінару підійти до мене і сказати: Іра, ну що ти розповідаєш нам якісь дуже далекі історії, це взагалі коли було, це, ну, взагалі до України немає ніякого значення. Тому хочу вам розказати про ще одну геройку, яка вміє правильно планувати. Є купа інтерв'ю на Ютубі, в неї є аккаунт в Інстаграмі, можете підписатись, послухати. Її звати Олена, я думаю, що це позивний Риш в неї. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, вона зараз стрільчиня-санітарка в штурмовій 47-й роті. І я вам зачитаю кілька уривків з її інтерв'ю.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона якийсь час займалась волонтерською діяльністю, евакуйовувала людей з Ірпіня, з Бучі і там ще інша допомога. А після деокупації Київщини вона зрозуміла, що їй треба далі щось робити. І вона про себе каже ось що. Я могла б займатися волонтерською діяльністю, але мені цього було недостатньо. Я відчувала, що маю зробити щось більше. І єдине, що більше мені відповідало, це службу. І дуже цікаво, що вона робить далі. Я знайшла в Києві компанію, яка займається навчанням військовій справі. Записалася на урок для того, щоб зрозуміти, це моє чи це не моє. Зрозуміла, що мені ок бігати зі зброєю, ок бути підлеглою, хоч я багато років була керівником. Вона каже, що ось це було дуже ключовим моментом через те, що вона багато років обіймала керівну посаду, навчала людей, вона була керівником. Вона розуміла, що потрапивши до армії, їй треба буде навчатись бути підлеглою. Я вважаю, що це також лідерство. Тобто людина дуже серйозно підійшла до того, щоб стати частиною Збройних сил України, а не просто так, а вона спланувала, як вона буде пробувати, як вона буде прощупувати почву для того, щоб потім приєднатися до Збройних сил України. Дуже вас мотивую знайти і інтерв'ю, і подивитись. Ви отримаєте багато задоволення і вдячності цій жінці. Окей. Хочу далі, щоб ми продовжили трохи поглиблюватись і вивчати історію Тамар. Наступний слайд. І я ось так написала собі на слайді. Я думаю, що ось ця історія з Тамар могла б стати такою основою якогось гостросюжетного <laughs> серіалу на Netflix. Там дуже багато всього цікавого. Просто нагадаю вам ще раз, кого не було, або хто не дуже уважно вчора слухав, або вперше почув цю історію. Перший чоловік Тамар – це Ер, який вмер. <laughs> Другий чоловік її – це брат Ера, його звали Анан. Ми теж знаємо, по якій причині і що з ним сталося. Він також вмер. Третій їх брат Шилах на той час ще був маленьким, але Іуда обіцяв, що він віддасть його як чоловіка для Тамар. І далі я прочитаю, як розвивалася історія, для того, щоб ми ще раз трохи заглиблились і більше подивились на Тамар з позиції планування і відповідальності за своє життя і за те, щоб закон Божий все ж таки він був виконаний. Я зачитаю, можете відкрити 38 розділ Буття, і я зачитаю кілька уривків. Тоді Іуда, тобто батько всіх цих її чоловіків, сказав своїй невістці Тамарі: «Вертайся додому свого батька і не виходь заміж, аж доки не підросте мій син Шилах». А сам подумав: не вмер би й він так само, як його брати. Отже, Тамар пішла і жила у домі свого батька. Тобто він їй каже одне, а в голові собі думає інше, що я зроблю по-іншому. Після того минуло чимало часу. Юдина дружина, дочка Шуа, померла. Коли минув час жалоби, Юда зі своїм другом, Адуламітом Гірою, пішли до Тимни, до чоловіка, який стриг його овець. Хтось сказав Тамарі: «Поглянь, он твій свекор іде до Тимни стригти свої вівці». Знявши з себе вдовине вбрання, вона наклала на себе покривало, закуталась та й сіла коло брами Енаїма, що по дорозі до Тимни. Бо знала вона, що Шилах уже виріс, а її не віддали йому за дружину. Тобто вона була не дурна жінка. Вона розуміла, що вже пора, але ніхто не віддає її брата. Побачивши її в цьому вбранні, Юда подумав, що то повія, оскільки вона закрила своє обличчя. Він звернув з дороги і підійшов до неї, мовив: «Ходімо і любитимемо одне одного». Бо він не знав, що то була його невістка. Мені дуже складно уявити, як це, <laughs> не відкрити лице і не зрозуміти, але такі обставини. А вона спитала: «Що ти даси мені, якщо любитимемося?» Юда відповів: «Я пришлю тобі козеня зі свого стада». Тамар же каже: «Тільки якщо даси мені щось у заставу, доки пришлеш його». І Юда її питає: «Яку заставу я маю тобі дати?» Вона й каже: «Свою печатку на мотузці і палицю, що в руці тримаєш». То він віддав їй те все, потім спізнав її, і вона завагітніла від нього. Тоді Тамара встала і пішла додому. Вона зняла з себе покривало і вдягнулась у своє вдовине вбрання. Потім Іуда послав козенятко зі своїм другом Гірою Адуламітом, щоб він забрав його печатку на мотузці та палицю в тієї жінки, але Гіра не знайшов її. Він розпитував людей, де та повія, що була біля Енаїма, край дороги. Але ті відповіли, ніякої повії тут не було. Тож Гіра повернувся до Юди і каже, я не знайшов її, а тамтешні люди сказали мені, ніякої повії тут не було. І далі розгортаються події, що завагітніла Тамар, Її мали судити, але коли це мало статись, вона показала ось цій Юдини печатку, і що там ще було посох. І таким чином він зрозумів, що він скоїв це з нею, і що діти, яких вона очікує, це його діти. І потім Тамар народила двох дітей, один з яких Перець чи Перес, по-різному українська мова переводить. І потім Тамара з'являється в родоводі Ісуса Христа, який записаний в Матвія, мені здається. Ось така історія. І я хочу запропонувати вам зараз теж мати невеличке обговорення цієї історії. А саме через те, що в нас обмежений час, саме трохи подумати, як би ви цю історію зараз адаптували до нашої реальності. Я дуже вас прошу не звертати увагу на форму саму, як це відбувалося. Ми це пропустимо. Але в цілому, коли ви бачите, які кроки Тамар зробила для того, щоб все ж таки завагітніти і все ж таки виконати Божий закон, то думайте більше з такої перспективи, як вона це планувала, яких результатів вона досягла, і як ми цю історію можемо адаптувати зараз до нашого життя, наших реалій. Теж у нас буде кілька хвилин, і я попрошу когось там потім поділитися.